Виконуємо номер дев'ять крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу і дев'ять завдань. Приступаємо до виконання. Подамо мінус шістдесят чотири із знаменником один і застосуємо до чотири в степені мінус чотири означення степеня з цілим від'ємним показником. Помножимо на дріб, чисельник якого чотири, знаменник якого чотири і показник степеня буде також чотири. Добуток від'ємного числа додатнє буде число від'ємне. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І чотири подамо добуток чотирьох множників, кожен з яких дорівнює чотири. І тепер скорочуємо чотири і чотири – шістнадцять на шістдесят чотири. Це буде чотири. І чотири і чотири на чотири. Отримаємо мінус одна четверта. Завдання друге подамо тридцять шість із знаменником один. І використаємо значення степеня. Підносимо мінус двадцять сім до показника один, це буде мінус двадцять сім. І тепер множимо додатнє число на від'ємне, результат буде від'ємний, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на дев'ять, тридцять шість ділимо на дев'ять це буде чотири, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три. Отримаємо мінус чотири третіх, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа, це мінус одна ціла одна третя. Переходимо до третього завдання. Подамо мінус сім знаменником один, а нуль цілих одну десяту подамо у вигляді звичайного дробу. Це одна десята і показник мінус два. Ну а тепер використаємо правило піднесення до степеня з від'ємним показником. І плюс іще, іще, іще забула. п'ять в нульовій степені – це одиниця, додати один. І тепер мінус сім перших.
Це буде десять перших у квадраті. І додати один. Множимо від'ємне число на додатнє, результат буде число від'ємне, і сім множимо на сто в чисельнику, один на один в знаменнику. Отримаємо мінус сімсот да додати один буде мінус шістсот дев'яносто дев'ять. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні подамо мінус три цілих одну шосту у вигляді неправильного дробу, це буде мінус дев'ятнадцять шостих. І застосуємо правило піднесення до степеня. Це буде мінус шість перших і показник степеня один. Множимо від'ємне число на від'ємне, результат буде число додатнє. Ну, до першого степеня нічого не зміниться, тому чисельнику дев'ятнадцять множимо на шість, в знаменнику шість множимо на один. Скорочуємо шість і шість на шість, отримаємо дев'ятнадцять цілих. І переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні подамо, використаємо означення степеня, це буде одна п'ята, точніше чисельник один, в знаменнику п'ять у квадраті. І десять у степені мінус один – це дріб чисельник один, а в знаменнику десять у першому степені. Підносимо до квадрата, це буде одна двадцять п'ята відняти одна десята. Спільним знаменником буде число п'ятдесят, додаткові множники два і п'ять. У чисельнику буде два відняти п'ять. Отримаємо мінус три п'ятдесятих. І завдання шосте. У шостому завданні подамо три цілих дві десятих у вигляді звичайного дробу, неправильного, це буде тридцять дві десятих. І одну цілу одну третю також у вигляді неправильного дробу, це буде чотири третіх. Ну, а тепер застосовуємо правило піднесення, це буде десять тридцять других, можна було скоротити, скоротимо зараз, у квадраті додати три четвертих у квадраті. десять і тридцять два скорочуємо на два, це буде п'ять шістнадцятих у квадраті, і підносимо зразу, це буде дев'ять шістнадцятих. І тут у нас п'ять у квадраті це двадцять п'ять, а шістнадцять запишу, що це шістнадцять помножити на шістнадцять.
І тоді спільним знаменником буде саме добуток шістнадцять на шістнадцять. Тут показник степеня був один, я помилилась. Виправляю, виправляю, умову переписала, тому ні, у нас п'ять шістнадцятих. Додати дев'ять шістнадцятих, це буде чотирнадцять шістнадцятих. І скорочуємо на два, це сім восьмих. Завдання сьоме. Використаємо правило підносення до степеня, це буде п'ять перших у кубі. двадцять подамо знаменником один, це двадцять перших у мінус другому степені. І тепер п'ять перших у кубі множимо на одну двадцяту у квадраті. Запишемо, що це п'ять на п'ять на п'ять, множимо на один, один у квадраті це один, тут один у кубі один і двадцять множимо на двадцять. Скорочуємо. п'ять і двадцять на п'ять, п'ять і двадцять на п'ять. Отримаємо в чисельнику у нас п'ять, в знаменнику шістнадцять. п'ять шістнадцятих. І переходимо до восьмого завдання. Використаємо правило піднесення до степені, це буде вісім третіх у квадраті помножити на три других у четвертому степені. Підносимо до квадрата чисельники, знаменники, чисельники, знаменники перемножаємо. Це вісім на вісім помножити три на три на три на три, а в знаменнику три на три, і тут два на два на два і на два. Скорочуємо. два і два – чотири, де ще два на вісім. І вісім і два скорочуємо на два. Це буде чотири. три і три скорочуємо на три, і три і три скорочуємо на три. Знаменник у нас одиниця, в чисельнику три на три – дев'ять, де на чотири маємо тридцять шість перших або просто тридцять шість. І дев'яте, останнє завдання. Подамо одну цілу п'ять десятих у вигляді звичайного дробу. Неправильного це буде п'ятнадцять десятих.
І одну цілу дві десятих – це дванадцять десятих. І тепер використовуємо правило піднесення. А, давайте скоротимо спочатку. п'ятнадцять і десять можна скоротити на п'ять, це буде в нас три других. І тут скорочуємо на два, це буде шість п'ятих. І тепер використовуємо правило піднесення. Буде дві третіх у квадраті, відняти п'ять шостих у кубі. Підносимо чисельник і знаменник до квадрата. Це буде чотири дев'ятих, відняти до куба сто двадцять п'ять, шість на шість – це тридцять шість, і тридцять шість на шість – двісті шістнадцять. Тепер спільний знаменник двісті шістнадцять, сума цифр у нас дев'ять, тому ділиться на дев'ять, і буде двісті шістнадцять. Додаткові множники двісті шістнадцять поділити на дев'ять, отримаємо двадцять один, це у нас буде два, вісімнадцять і тридцять шість, чотири, двадцять чотири. двадцять чотири множимо на чотири, це вісімдесят і шістнадцять, дев'яносто шість. дев'яносто шість відняти сто двадцять п'ять, отримаємо мінус двадцять дев'ять, отже маємо мінус двадцять дев'ять двісті шістнадцятих. Номер дев'ять крапка п'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.